Я вітаю всіх дітей. Добрий ранок.
Добрий день! Доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня, Марійка. Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави, сядьте дружно всі, будь ласка. Марійка, а що сьогодні цікавого очікується у нас на занятті?
Сьогодні у нас заняття з аплікації. Зробимо чарівну квітку. Дивись і повторюй.
Я в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Несе мій дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Щастя усім, хай мрії і сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива.